Завдячуючи чітко спланованим заходам, заходам співробітниками кримінальної поліції, при спробі вчинення квартирної крадіжки були затримані в одному з під'їздів будинку міста Суми були затримані громадяни Грузії, сорокачотирьохрічний та двадцятирічний громадяни Грузії. Один з них має посвідку на постійне проживання на території України, а другий знаходився на території міста як нелегальний мігрант, в статусі нелегального мігранта. При затриманні в них вилучені знаряддя вчинення злочину, хоча на момент затримання вказані особи і заперечували причетність до скоєння злочинів, але у співробітників Сумського відділу поліції достатньо доказів щодо причетності їх до скоєння серійних квартирних крадіжок шляхом підбору ключа. На даний час проходять слідчі дії по документуванню злочинної діяльності. Сьогодні буде прийнято рішення Ковпаківським судом щодо обрання їм міри запобіжного заходу.
Чем вы зарабатываете ваши?
Ну, присылают деньги с, ну, с, с Грузии. С Грузии присылают деньги. Все.
А чем вы здесь занимаетесь?
Да ничем. Ничем, ничем не занимаюсь.
Ничем не занимаетесь. А откуда у вас э, тогда в рюкзаке отмычки и другие?
Я нашел их.